У понеділок, 26 лютого, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Костянтином Матвеєнком. Він зі зброєю в руках боронив рідну землю від окупантів із початку повномасштабного вторгнення і до останнього свого подиху. Загинув відважний воїн 17 лютого поточного року під час виконання бойового завдання у Волноваському районі Донецької області. Знайомі та друзі згадують Костянтина як надійного товариша, що завжди був прикладом сміливості та самовідданості.
З перших днів він став до лав ТРО. Ми навіть не знали, що він був не безпосередньо на передовій. Він це приховував. Все гаразд, все нормально. Все як просто, мабуть, не хотів турбувати, все добре. Бачились останній раз, він приїжджав у відпустку на день народження. Все добре, все хорошо. Пишаємося, що були знайомі. Велика втрата. Мужній, відважний, з гумором, справжній чоловік. Пишаємося, що ми його особисто знали, приятелювали. Неповторна втрата. Важко казати, бо переповнюють почуття.
Ми з Костею вчилися в одному навчальному закладі в університеті. Я знав його, ну, дуже, дуже близько. Гарна була людина. Дуже великий шок був і взагалі, ну, слів нема. Рано пішов.
У цивільному житті Костянтин Матвеєнко працював дитячим тренером з дзюдо. З великої війни його не дочекались мати, дружина та двоє дітей. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Знав його особисто як дуже добру, порядну і таку справедливу людину. Він тренував дітей дзюдо, він був тренером по дзюдо, да. Ось. І завжди він, скажімо так, не любив, щоб хтось там якусь брехню, він завжди казав правду в обличчя, не соромлячи цього, тому запомнив його як світлу, порядну людину. Завжди він був, я ж кажу, що дітей саме, які він і розказував, показував гарним прикладом, що треба, скажімо так, фізично розвиватися, для того, щоб, якщо що, можна було самооборону якісь прийомами володіти, для того, щоб можна було, ну, скажімо так, оказати спротив, він не повинен був бути в той час, де він загинув. А як ну, особисто, що то, що інформація, яка в мене є, то був поранений боєць, І три хлопця із взводу розвідки йшли його, скажімо так, евакуювати. І Костя то також зголосився їм допомагати. І був прильот <clears throat> по цим хлопцям, хлопці зразу насмерть, а він ще до своїх позицій дійшов самотужки, у нього просто там, наскільки я знаю, рана з боку. Ось. І потім вже, ну, там в машині десь скінчався.
Хороший, отличный, честный, справедливый человек, семьянин. Все, что хорошее, ну, все, что, как говорится, есть мой друг, мы 30 лет друг друга знали. Ну, в общем, хороший, обалденный человек был. Жаль, конечно, очень, очень. Все скорбим так, что, ну, просто нет слов. Побольше б таких людей, просто сейчас погибают лучшие.
Відспівали хороброго солдата Костянтина Матвеєнка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, новопреставленого Костянтина, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Костянтина Матвеєнка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.